Пане Юрію, ну от коли є та чи інша проблема, зазвичай е, відповіді на дражливі питання шукаються в двох напрямках: хто винен і що робити. В наших умовах друге питання, мені здається, є визначальним, тому що це про наше виживання, про те, що робити, щоб елементарно не замерзнути без світла і тепла, якого нас позбавляють русські, ну а тоді вже шукати винного е, в тому, що ми не зробили, чому не доробили щось для захисту, але в нас, схоже, пішли все ж іншим шляхом. Давайте визначимо чи призначимо винних, ну а поки вони відбиватимуться, якось може саме розсосеться. В закидах і, і в цьому протистоянні зараз центральної влади з місцевими е, радами, з владою на місцях, на вашу думку, я б з цього хотів, з вашого дозволу, почати, чого більше – політики чи прагматизму? Реально.
На мій погляд, мабуть, більше все-таки політики, на мій погляд. Чому? Тому що я згадую всі ті штаби, які робив пан прем'єр-міністр Шмигаль. І, на мій погляд, для того, щоб реально когось звинувачити на сьогоднішній день, повинні були завдання бути по кожному місту, особливо по великим містам, де знаходяться ТЕЦ, тому що це ж було очікувано, що Росія буде бити по ТЕЦ, по, по лініям передачі, таке інше, по підстанціям. Тому все-таки звинувачувати сьогодні, що там Київ підготувався гірше, ну якби, скажімо, були оформлені певні, певні документи на цих штабах, скільки там Київ повинен був е, закупити, е, зробити там розподіленої генерації, які потужності, яка кількість, скільки повинно бути генераторів в Києві, яка, який повинен був в Києві захист і в інших містах. От тоді би могли б ми говорити, що Київ не виконав ці завдання. А говорити наразі про те, що Київ погано підготувався, ну, знаєте, в основному винні це, це русські на сьогоднішній день, які б'ють досить потужними, потужними хвилями і, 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 на жаль, викликають ті ситуації, ті надзвичайні ситуації, які ми маємо в Києві і в інших, і в інших містах. Тому спочатку, спочатку, знаєте, можна вийти на, на самих себе в цій ситуації. Я ні разу не чув, наприклад, влітку, що, щоб якісь зауваження робили Києву чи іншим містам, що вони погано готувалися. Навпаки, казали, що ми будуємо потужний захист, фізичний захист наших об'єктів, що ми, ми готові до осінньо-зимового періоду і так далі.
Пане Юрію, ну а як загалом от влаштована система цієї електрогенерації в столиці? Що може допомогти? Чи можна, ну, реально там децентралізувати системи опалення, та ж розподілена генерація, наскільки в даному випадку може бути панацеєю, як для Києва, так і загалом для, для решти міст України? Для кого це може бути доречно?
Ну, дивіться, дивіться, тут в даному випадку ми тільки можемо допомогти Києву, це там кількістю там генераторів, можливо, модульних котелень і таке інше.
А щодо, щодо розбудови розподіленої генерації, тут треба мати досить такі серйозні плани, де, де їх будувати, скільки будувати цієї розподіленої генерації. І це ж проблема також пов'язана із розвитком мереж. Це, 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 це не такий шлях, який можна зробити в досить, в досить короткі терміни. Для цього треба було те, що я вже казав, треба було готуватися з двадцять другого, мабуть, року. З двадцять другого року і мати, і мати конкретні плани, мати конкретних виконавців і мати конкретних, е, потім вже винуватців конкретних, які, які це не виконали. Звісно, розподілена генерація, вона, вона би допомогла на сьогоднішній день утримати Київ, але я вважаю, що знову це була б не панацея, тому що Росія вже сьогодні б'є навіть по, по підстанціям сто десять кіловольт. Це, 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 це не підстанції навіть не Укренерго, це, це підстанції е, ДТЕКа. Е, І, і вони, і вони, вони б'ють для того, щоб залишити місто зовсім без електропостачання в цій ситуації.
Пане Юрію, пане Юрію, а от, ну, ви кажете там, що свого часу прем'єр, ну, щось там зробив, щось не зробив. Зараз, ну, вже колишній прем'єр-міністр Денис Шмигаль, він зараз очолює Міністерство енергетики. І, в принципі, тема енергетики, ну, вона не чужа для нього. Так, він з бізнесу, в принципі, енергетичного прийшов у систему влади. Зараз Денис Шмигаль каже про е, розширення мережі передачі електроенергії з західних регіонів на схід. Це, мовляв, теж допоможе. І каже, що тепер треба і, і, і ремонтувати пошкоджені, знову ж таки будувати нові мережі, як е, от те, про що ви сказали питання. Так от, е, оці ініціативи Дениса Шмигаля, це про практичні якісь е, способи порятунку ситуації, чи, ну, більше, знову ж таки, ми топчемось по якихось граблях, бо треба щось робити, треба щось сказати, треба про щось звітувати. Ну і от, власне, ми, ми чуємо ці слова.
Ну, ви знаєте, це ж не, не близький шлях будувати лінії. Це ж не близький шлях розширити інтерконектори з, з Європою. Це ж не близький шлях. Це, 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 це будувати не місяці, це, мабуть, роки. Рік будувати, розбудовувати це все. І, ну, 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 звичайно, було б краще, краще це мати і краще це будувати. Ну, це зрозуміло, мабуть. Але для цього треба мати час, мати персонал, мати гроші і таке інше. Сьогодні, сьогодні йде мова про те, чи, чи, чи досить нам того персоналу і того обладнання, щоб відновлювати те, що на сьогоднішній день пошкоджено. Якщо говорити про ті лінії, ну, які є на сьогоднішній день, і про ті підстанції, то, на мій погляд, їх е, достатньо.
Для того, щоб забезпечувати, Київ завжди там був, скажімо, не самозабезпечений, а, а завжди був дефіцитний. І, ті, і тих ліній, які, які будувалися, звичайно, їх було б кра- краще, якби було їх більше, цих ліній. А, а, але це ж є певна економіка функціонування енергетики. Тому, на мій погляд, сьогодні було б звернути увагу на зовсім інше. Сьогодні, сьогодні було треба ввести і справді надзвичайну ситуацію в енергетиці. Не просто говорити, що у нас вона є надзвичайна ситуація, а ввести її, прийняти відповідний закон, який би змінював правила функціонування енергоринку, який би змінював правила формування ціни на ринку, на, на ринку електричної енергії, тому що ціна сьогодні якби ринкова, а ринку то немає, немає конкуренції, як може бути ринкова ціна? І є багато питань, які потребують сьогодні законодавчих змін. На мій погляд, треба було б і монополізувати імпорт електричної енергії, щоб там ми не приймали всякі там конкурси, не тягнули, не тягнули час. Ми, ми, ми повинні були б, мабуть, і зупинити роботу наглядових рад, хоча б ради того, щоб зекономити кошти, тому що на сьогоднішній день єдине питання це, це, це сьогодні відновлення і, і виживання енергетики і, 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 і країни в, в цих умов, в цих умовах. І є багато речей, які, на мій погляд, потрібно робити, приймати закони у Верховній Раді і робити, от у нас є військовий стан, от такий військовий стан треба вводити на сьогоднішній день і в енергетиці. І
Пане Юрію, а, а, а от оця ідея з тим, що каже пан Шмигаль, з тим, щоб, ну, умовно кажучи, західні регіони ділились електроенергією з регіонами східними. Наскільки, чи, чи з центром, наскільки ця ідея, ну, реалістична взагалі до виконання? Що це дасть?
ну, наскільки йде реалістична розбудова ліній?
Та, ну, в тому числі, от, ну, коли, коли, коли Шмигаль каже, от, там, будемо розширювати мережу і, відповідно, да.
Ми будемо розширювати мережу. Якщо русські будуть розширювати свою кількість шахедів і, і такого іншого, і, і, і ракет, це, це панацея, це, це захист буде. Так, краще, якби цих ліній було, краще, якби було більше.
Навряд чи.
Але це не терміновий захід, це, це стратегія, яку треба буде, ну, пізніше будувати, так, або вже в мирний час.
Так.
Я не бачу зараз, це, це, це не те, що ми взяли лінію, проклали з заходу, на це, це, це потужна лінія, сімсот п'ятдесят кіловольт, вона, вона, вона потребує певного часу, чи не буде там щось літати в цей час, коли ми робимо.
Останній, пане Юрію, тоді останній момент, дозвольте. От, а якщо зараз ми чуємо от від ГУРу повідомлення про те, що знову русські планують таки бити, і в тому числі по атомних електростанціях, Більшу частку, як моя колега Олеся згадувала пані Войціцьку, яка каже, теж про це говорить, про те, що там більшу частину електроенергії забезпечують атомні електростанції, то в разі реалізації от того сценарію, про який говорить ГУР, Головне управління розвідки, щодо ударів по підстанціях АЕС, наслідки, якими можуть бути, чи можна щось зараз ну, з цим, з цим вдіяти?
Противоповітряна оборона. Головне, що можна зробити, це противоповітряну оборону. Не можна прокласти підстанцію, зробити іншу, не можна прокласти, прокласти іншу лінію, на яку, на яку теж може Росія щось прислати і, і, і таке інше. Тому єдиний, єдиний захист, який нам, це противоповітряна оборона і, і можливості швидко відновлювати. Тому що ми мали вже блекаут один, ви ж знаєте, коли ми мали реальний блекаут, коли, коли якраз вони виникли через проблеми з, з атомними станціями, але, але тоді там була і десь, десь і наша вина енергетиків, і, і, і росіян. Зараз, якщо Росія почне це, це робити, звісно, і про це ГУР, ну, ну, це, це, це серйозне питання, але я все-таки надіюсь, що е, Росія все-таки не допускала таких.
Який, який найгірший, пане Юрію, сценарій, от якщо будуть дійсно ці удари по, по АЕС, залежно е, від того, вірніше, зважаючи на те, наскільки енергосистема України залежна саме від атомної енергетики?
Дивіться, ну, по-перше, це, ви написали, це не підстанції АЕС, це підстанції НЕК «Укренерго», це підстанції НЕК «Укренерго», це не підстанції АЕС, тому що підстанції АЕС, вони знаходяться безпосередньо е, на території за, за парканом атомних станцій.
Угу. Ага.
А це, а це підстанції, які, які знаходяться за територією, і, і це підстанції е, великого рівня, великого рівня напруги, для того, щоб потім на високому рівні напруги передавати електроенергію на східні регіони. Тому, тому це не підстанції атомних станцій, це підстанції, в першу чергу, НЕК «Укренерго», які, які не дозволять видавати потужність атомних станцій, і атомна станція зупиниться.
Так, наслідки.
От і все. От, а коли атомна станція зупиниться, це будуть досить серйозні проблеми аж, аж до блекауту, звісно. Якщо, якщо я надіюсь, що такого не буде.
Та, всі надіємось, тримаємо кулаки, але захист, звісно, на, на Збройні сили, на протиповітряну оборону і на наших партнерів, які мали б давати все ж таки якісь ракети і посилювати, власне, допомогу в цьому напрямку. Дякую, пане Юрію, за розмову, за ваші роз'яснення. Юрій Продан, міністр палива і енергетики України в дві тисячі сьомому-дві тисячі десятому роках, був з нами на зв'язку. Говорили про ситуацію в енергетиці, власне, в зв'язку з посиленням рашистського терору якраз от під цих морозів, мета чого, в принципі, зрозуміла – знищити Україну, заморозити, зламати опір. Але не дочекається.